Просто я їхала на десяту сюди, це був якийсь колапс, повний колапс. І тоді я почала дзвонити кругом.
Ну, ви розумієте, вийшла з ладу іменно машина, яка на цю ділянку їхала. Розумієте? І стався не то, що колапс, але ми не посилаємо.
Коли вийшла з ладу машина?
Машина вийшла з ладу зранку. Це тепер сталося сьогодні.
Це виключно на нашому куску Ужгород-Чоп.
Це оце от на цьому участку.
Всі інші дороги почищені?
Всі були розчищені, посипані. Сталася одна поломка, і ви попали на неї, і зразу стався конфлікт, да, у вас із з нами.
Не конфлікт, а зразу виникло багато питань.
Ну, але бо, бо поламка сталася на машині.
Перше питання. Куди дзвонити, коли е, така біда?
Там є телефон.
Снігочистка відбувалася цілодобово. Сніг не перекопав.
На участки Чоп-Ужгород?
Да. Да.
Сьогодні цілодобово чистилась дорога?
Да, да, да.
Вам не соромно?
Чергування відбувається цілодобово і роботи проходяться постійно.
Хто вам таке сказав? Вас хтось ввів в оману. Вона не чистилась дорога.
Дивіться, я вам говорю про ту інформацію, яка в мене є. Так?
А хто вам її доклав, цю неправдиву інформацію?
Е, Ви не можете називати цю інформацію неправдивою. Ну,
Можу, просто у мене вже є запис інших чиновників, які сказали, що була поломка і не чистили.